Що потрібно для малювання аквареллю? Як почати і на що треба звернути увагу? Давайте розберемося по порядку. Найголовніше для акварелі – це в нас папір. А, коли обираєте папір, ви спочатку обираєте е, саме папір для акварелі. Має бути написано, що він для акварелі. Е, перевіряйте це обов'язково. І ось ця цифра, ось ця цифра, ось ця, це важливо, що треба знати. Вона має бути не менше, ніж двісті. Якщо ось тут менше двісті, вам ця, цей папір для акварелі не підійде. Чим він відрізняється? Ось двісті – це найтонший папір, який може підійти вам для малювання. Ось такий розмір – це для закладок, ось такий невеличкий а п'ять. Ви бачите ось цю е, текстуру, е, по якій будете працювати акварелью. Гладкий папір не підходить для цього. Має бути ось така структура, дивіться. Тут триста, це вже така гарна товщина. Бачите? Цей папір, це дуже важливо. І ось ще один варіант вам покажу. Тут двісті товщина, плотність, щільність паперу, але і ви бачите, що він такий, ось такий структурний. Ось це найперше. Далі ви можете, коли ви обирали вже папір, вам потрібен, це опці-, ну, опціонально, але я рекомендую брати ось такий малярний скотч, малярну стрічку для того, щоб фіксувати до столу або до вашого мольберту цей папір. У вас буде одразу є обрамлення гарне, чистеньке, біленьке, і в той самий час ви фіксуєте папір, і коли він намокне, він не буде у вас, він буде такими хвилями, а трошечки, але він не, це не буде вам заважати малювати. Потім треба його залишити, щоб він висох, коли намалювали, і тільки потім знімаєте оцю стрічку. Далі. А вже ж фарби. Вам потрібні акварельні фарби. Або ось такі медові, це в мене дуже-дуже старі. А, але тут гарна саме палітра, велика палітра кольорів. Чим більше кольорів, тим краще працювати. Зверніть на це увагу. Потім в мене є ось такий набір.
Це саме акварельні фарби, це якісні кольори. Дивіться, щоб у вас був широкий спектр відтінків. А, також їх можна купляти, є отакі набори, але вони не повноцінні, бо тут немає всієї палітри. Ви купляєте ось такі кювети ці окремо, вони тут виймаються, можна їх докупати. Зараз не буду їх виймати. Мається на увазі, що ось такі, тут немає там чорного, бачите, немає коричневого. Будьте уважні, це специфічні фарби, які для конкретних, там, для малювання квітів або для малювання пейзажів йдуть. І такі не підійдуть для початку, бо немає палітри всіх кольорів. З фарбами зрозуміло. Давайте їх заберемо. Далі пензлики. Пензлики – це дуже важливий елемент. Це мають бути ось такі м'які пензлики з білочки або з колонка. Тут такі є, бачите, білка, отут колонок. Ну, ось такий набір вже достатньо навіть велика, така дев'ятка, шість, чотири та двоєчка. Або ось така, це в мене така вже професійний такий пензлик. Чим вони відрізняються від інших? Ось ці вони е, мають при набиранні води, вони формують ось такий кінчик, яким ви саме і малюєте. Вони отримують воду. Синтетичні вони не такі гарні для малювання, але є вже такі синтетичні колонки, які, в принципі, підійдуть для малювання також аквареллю. Зараз вам покажу. Оце гарний спосіб перевірити, чи гарний цей пензлик, треба змочити. І ви бачите, якщо є, формується ось такий кінчик тоненький, то такий пензлик вам підійде. Далі, вам обов'язково потрібна буде або тарілочка біла, або а, якась палітра, де ви будете змішувати фарби. Без цього аквареллю буде важко працювати, бо саме змішування це є важливим. Далі потрібно два стаканчика води. Один стаканчик для того, щоб мити пензлики, і один стаканчик з чистою водою. Коли ви працюєте і вам треба зробити якусь там розмитий колір, ви берете чистеньку водичку і робите оцю розмивочку. Оце основне, що вам потрібно. І, а вже ж, потрібен простий олівець.
Простий олівець, гостренький, резиночка якась м'яка. Але майте на увазі, що по акварельному паперу не мож-, не можна дуже багато олівцем давити і дуже активно стирати це. Бо в тих місцях, де ви активно будете стирати, ви порушуєте ось цей шар паперу, і на тих місцях акварель може вже не лягати рівномірно, буде лягати плямами. Це дуже важливий такий момент. І а, якщо вам цікаві такі відео, я можу розповісти про інші матеріали, як ними працювати. Наприклад, гуашшю, акварельними олівцями, акрилом, олійними фарбами, маркерами та іншим. Пишіть в коментарях, які матеріали вам цікаві. І ще я пропоную вам обов'язково для тих, хто тільки робить перші кроки в акварелі, щоб ви правильно все робили, потрібно починати з простих вправ. От на наступному уроці я покажу прості акварельні вправи. Хто про них не знає, пишіть в коментарях слово «вправа», і ви побачите цей новенький урок дуже скоро. На сьогодні все. Па-па!